Чи мали білі хорвати власну писемність до Кирила і Мефодія? Питання звучить просто, але відповідь значно складніша. Білі хорвати жили на територіях сучасної України, Польщі та Чехії. Це одне з ключових слов'янських племен раннього середньовіччя. І хоча вони контактували з Візантією, Франкською державою та Великою Моравією, достовірних доказів їхньої писемності до IX століття немає. Археологи не знайшли жодних написів чи документів, які можна впевнено прив'язати до білих хорватів. Існують лише поодинокі символи на кераміці та згадки про так звані черти і різи, але це не системна абетка. Це могли бути позначки майстрів або родові знаки. Тому більшість істориків вважає, білі хорвати не мали власного письма. Їхній перший справжній алфавіт з'явився лише після місії Кирила і Мефодія, які створили глаголицю для слов'ян Великої Моравії. Та попри відсутність письма, білі хорвати залишили помітний слід у формуванні ранньої української спільноти. Їхня історія – важлива частина нашого культурного коріння.